Вітаю, дорогі друзі, на своєму північному, але вже весняному каналі. Вітаю вас з весною, з першим днем весни. Сподіваюся, що він принесе тепло, ну і, звичайно, перемогу. Хочу зробити таку малесеньку прогуляночку по своєму саду і показати, що, тобто які квіти зустрічають весну в моєму саду. Сьогодні я вихідна від основної роботи, тому буду займатися садом. Хоча в нас холодно, мінус чотири було, земля примерзла і ну, некомфортно на вулиці, чесно. Але не так часто трапляються вихідні, тому працювати потрібно, а роботи в саду не початий край. Ще з неділі, суботи-неділі я почала обрізати троянди. І навіть я ще й не завершила повністю роботу, але потрібно сьогодні завершити. І саме основне – це прибрати <clears throat> ось цей бардак у саду, тому що це бадилля, яке залишилося після обрізки, колюче і таке неприємне. Ну, але цю роботу потрібно зробити. Що у мене почало рости? У нас якісь такі вибухи страшні, страшні, не можу зрозуміти де. Наче знову сюди бойові дії вернулись. Я, я спочатку подумала, що це, можливо, ну так щось, ні, бухає і бухає. Аж чомусь мороз по шкірі йде. Згадуються ті весняні прильоти і відльоти, тому якось так некомфортно навіть у саду. Хочу показати свої перші крокуси з бутонами. Я бачила в дівчат на північ... на південних каналах вже квітують, ну для нас це дуже зарано. Але, як бачите, бутончики вже є. Знову ж тут треба ходити акуратно, тому що скрізь колючки. Тут вже найперші зацвітають підсніжники, тому що це південна сторона. І тут біля бесідки завжди тепло, і тому вони квітують. Тут цілий ряд у мене гіацинтів, але чомусь вискочило ось тільки три. Вирішили, що їм пора ще в лютому показатися. Вже видно, там є навіть бутони. Як бачите, морозу вони не бояться і чекають на теплу погоду.
Хотіла відкривати троянди. Дівчата говорили на каналах, що вже будуть відкривати. Але по погоді я чомусь подивилася, що в нас ще має бути дев'ять-десять морозу в середині березня. Тому ну, нема куди поспішати. Нічого з ним не станеться, хай краще будуть прикриті. Так буде спокійніше. Я майже на всіх відео за всей лютий місяць показувала свої ерантіси. Мене запитували, що це за квіти і як вони, ну, як вони себе поводять, і взагалі яка агротехніка їх. Я трошечки розкажу про них. На півдні вони перецвітають дуже швидко, швидко, і ось сказала, говорила моя подруга, що у них вони вже давно перецвіли. У нас на півночі вони ведуть себе дещо по-іншому. Е, яка їх така закономірність? Це те, що вони можуть вийти ще в лютому і до квітня, до березня, середини вони будуть ось в такому вигляді. Просто чуть-чуть підростати. З малесеньких, так як вони показують тільки свої ось ці носики, ось до таких, як вони зараз. І тільки блисне сонечко, вони зразу розкриють свої пелюсточки, свої е, такі невеличкі, але приємні квіточки на зустріч сонцю. Я не бачила, чесно скажу, він, цей ерантіс росте у мене вже дуже давно, мабуть, років ну, до п'ятнадцяти. Я купувала колись маленькими такими горішки, такі корінчики в них, як горішки, навіть не цибулинки. І я купувала років, мабуть, з п'ятнадцять назад в сільському віснику. Е, маточні кущі, <laughs> як можна так сказати, ростуть в іншому місці, це вже були пересаджені сюди. Е, що ну, така цікава, цікавинка така, це те, що він, я не бачила, щоб ось цієї, з цього горішка він роздвоювався, роздвоювався і ділився на цибулинки, тобто на окремі рости, рослинки. Але він дуже гарно насівається. Тому, хто має бажання його придбати, щоб знали, що садити його треба там, де не копається і не сапається, де не буде, не буде тривожити його взагалі. Тоді він насіється і десь через років три-чотири він почне квітувати. Ось цей тут росте, це четвертий рік. Я зараз вам покажу. Звичайно, він був посаджений маленькою куртиночкою, це він так уже наріс. Я вам хочу показати, ось це він насіяний. Сіянців не квітують, а зразу пускають листочки. Ось є більші, менші, це Один уже, бач, як бачите, листочок, він уже буде на той рік квітувати, цей сіянець. А є такі, що з того року, поза того року. Як див, як бачите, скільки ось він дав самосіву. І тому будуть тут гарні куртиночки, якщо, звичайно, ну, знаєте, зілля то росте, я виполюю, і буває, що і видьоргую ось ці сіянці, тому, ну, він, мабуть, саме тому він і так швидко розгортається, як би нам хотілося. Це, що стосується ерантіса. Раджу. Я ж кажу, ось він з таким може стояти до двох місяців. І дійсно, от, зігріває серце в цей холодну пору. Розумієш, що він такий стійкий, хоч і маленький. Графік, посмішка, вас знімають. Ну, помічник на своєму місці. Далі хочу показати теж крокус. Як бачите, він вже от-от. Це перший, який квітує, і він от-от уже має розквітнути. Шкода, що у нас нема сонця. Знову ж таки кажу, що це північний канал, і знаєте, як він радує. Він дуже радує. Це така милота для очей. Вже є і іридодіктіуми, як бачите, ось зійшли вже. Ну, починає сад трішечки оживати. Це білоцвітник весняний. Він уже вже теж в бутонах. Ну, хтось на його каже підсніжник карпатський. Ну, це різні квіти. Вони не схожі між собою. У білоцвітника, як бачите, листя яскраво зелене, а у підсніжника воно більш таке сіре, голубо, таким голубим відтінком. Ну і квіти тут, звичайно, більші. Вони більш схожі на ландиш конвалію, тільки що, ну, в рази більший. Теж цвіте рано. Ось в, в нашій місцевості, особливо, ну, в мене, я зараз про себе кажу, він розростається не дуже добре. Ось йому вже багато років, мабуть, цьому кущику вже років до десяти. Ну, він ось так, так, таких розмірів. Не дуже він розростається. Але, ну, приємний такий хлопчик. А це саме і є ось цей маточний кущ ерантіса. Він тут був колись посаджений, і звідсіль вже я брала трошки його, розсаджувала по саду.
Хочу показати ще вам свою доріжку з примул. Це примули навіть не весняні, не первоцвіти, а це примули зимні. Вони вже квітували в лютому повним ходом. І як бачите, на кожному кущі є ось такі ніжні квіточки. Ніжні, ніжні. Я раджу посадити в себе саме сорт цієї примули, тому що, ну, зігріває серце, хочу сказати. І вона така витривала, не боїться ні морозів, ні дощів, відкрита всім вітрам і квітує цілу зиму. Ну, кому вона подобається, хто хоче, звертайтесь, я залюбки поділюсь ось такою зимньою, зимнім першоцвітом. Бачите, скрізь вона цвіте. Ось печіночниця, як бачите, тільки-тільки починає. Як приємно дивіться на ці перші такі росточки, але вона тільки починає, а примулка вже квітує. Зараз покажу ще свій чимерник, який квітував цілу зиму, квітує, як бачите, і зараз. Ну, вже як квітує. Тут теж ось є примули, але, як бачите, вони ще не квітують, ще чекають весни й тепла. Ось такі. Це махровий сорт. Був мороз, він і зараз є, руки аж мерзнуть так, що страшне. Бачите, вона така похиляна. Це все примулки, які ще не квітують. Це морозник, який квітував цілу зиму. Махровий, такий біло-зелений. Але ж коли зараз морози, гляньте, бачите, як він, квіточка як яка похилена. Такий морозничок. Знову ж кажу, це північ. Ще хочу показати вам мою радість. Пам'ятаєте, хто зі мною на каналі, я показувала своє розчарування від флоріума із папоротю. І ось весна, і вона така вічно зелена, витривала і Сподіваюся, що весною піде в ріст і буде мене радувати. Я її ще трошки засиплю, бо все-таки у нас ще холодно. Це теж чемерник, який тільки-тільки починає розпускати свої бутончики, показувати. Це теж папороть іншого, ну теж із флоріума, тільки що, як бачите, вона чомусь так як примерзла. Ну, не знаю. Будемо сподіватися, що весною вона піде в ріст. Ще хочу показати білокопитня японського варієгатного. Раджу, в кого немає. Доволі цікава рослина, і як бачите, хочеться ж, знаєте, це ж не було б то ми квітникарі, якби не заглянули всерединку. Пускає такого бутончика. Теж прикрию, хай сидить, бо на вулиці, на жаль, ще геть зимно. Це чемерник, який квітував з жовтня, жовтня місяця. Вже він відквітував свій час, хоча ще десь тут бачила одненьку біленьку квіточку бачила. Це інший чемерник, як бачите, він геть різний. Геть-геть-геть. Його і листя різне, і коли те листя ще стоїть зелене, то це вже жовте, йому потрібно обрізати. І так він розпускається. Це моя гортензія, яку я буду робити із неї, як бачите, буду з неї робити штамп. Я обов'язково покажу. Ця гілляка буде йти на штамп. І буду робити, я про неї потім розкажу. Що ще хочу показати? Покажу ще одного чимерника, який зустрів весну в моєму саду. Бачите, дуже гарний, дійсно гарний. Красотун. Він квітує вже давно, вже дуже давно, з осені. Був у бутонах і вже десь у лютому він заквітував. Така краса. Ну, як бачите, мороз все-таки шкодить. Коли мороз, він так схиляє голівочку. Бачу, що вже почали прокидатися <clears throat> мої, моя колекція, найшикарніша колекція мого саду — це флокси. І потрібно прибирати. Ну, а на перстянці, яку я в якомусь відео забула назву, їй все байдуже. Квітує та й годі. Ну, ось ще в мене така є примула, яка теж цілу зиму квітує, вона чуть іншого кольору. Як бачите, вона така більш яскравіша за цю. І сходять уже флокси. Ну, така. Такий перший день весни у моєму саду. Сподіваюсь, Що весна порадує теплом, ну і перемогою. Всім дякую за маленьку екскурсію по моєму саду, хто приєднається до неї. І все буде перемога.